Їхав в спортзал і на вокзалі, як це часто тут у Швейцарії буває, постійно запах трави, такий солодкуватий. <laughs> Це тільки тут чи скрізь в Європі, мені цікаво просто. Виходиш і одразу цей запах скрізь, особливо у великих містах. Е, Якщо це вокзал, та навіть просто на вулиці, дуже часто запах е, трави. Е, До речі, е, коли я працював е, в Макдональдсі, е, у мене був приятель, який дуже полюбляв курити. І от ми їдемо в вагоні, і е, йде е, поліцейські троє з собакою. І собака одразу підходить до, до нього. Ну, і внюхала, що в нього щось є. Вони в нього спитали туди-сюди. І я в нього потім запитав, кажу, що це було. А він каже: ну, взагалі-то е, курити можна, але якщо ти з собою там багато везеш, е, типу як на продаж або ще щось, то за це вже будуть наслідки. У нього з собою просто нічого не було, але був запах, і собака це почула.